Як же я жалію, що прочитав книги. До того я собі просто дивився класний серіал з крутою музикою та атмосферою. І навіть третій сезон, який всі критикували, мені здавався нормальним. Не таким прикольним, як попередні два, але не таким жахливим, як багато тоді писали. І в цьому є ключова заковика з оцінкою цього серіалу, і цього сезону зокрема. Бо саме те, з якого кута ви будете дивитися цей сезон, і буде визначати ваші враження від нього, і наскільки сильно він вам сподобається або ні. Звісно, є такі аспекти, як зйомка, спецефекти, акторська гра, сценарій, режисура, по яких можна оцінити технічно, чи був цей сезон добрий чи поганий. Але мало хто саме так собі після перегляду обдумує побачене. Більшість все ж оцінюють те, які вони отримали враження та емоції під час перегляду. А на це, власне, і впливає те, з яким бекграундом і під яким кутом людина сідає дивитися. Тому я, власне, і хотів би поговорити про цей сезон з кількох сторін. Зі сторони екранізації книги і зі сторони просто наступного сезону, опустивши на секунду факт, що це екранізація. Бо все ж таки більшість глядачів не читали книги, і враження можуть бути відмінні у фанатів книг і тих, хто ніколи не читав їх. А ще поговорити про саму реалізацію, про акторів, сценарій та вигляд сезону. І насправді це все і є найголовнішою проблемою, на мою думку, що на цей сезон та й серіал загалом потрібно дивитися та оцінювати з різних кутів, щоб хоч трохи об'єктивно для себе оцінити цей серіал. Бо в залежності від того, з якого кута дивишся, висновок може бути іншим. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про четвертий сезон Відьмака, про те, яким він вийшов з точки зору екранізації та просто продовження серіалу. Поговоримо про Ліама Гемсворта, що йому вдалося, а що ні. Ну і звісно, поговоримо про франшизу загалом та про п'ятий сезон. Буду вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже допоможе просуванню каналу. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на Ютубі. Саме завдяки вам канал розвивається, а якість відео росте. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки будуть в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на п'ятсот тисяч на потреби шостого загону спеціальних дій ГУР. Там він підготував прикольні подарунки, тому не соромтеся. ку ар-код на екрані, посилання на банку та оригінальний пост збору в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали! Дисклеймер. Далі можуть бути спойлери до четвертого сезону, а також до деяких подій із книги «Хрещення вогнем» та «Вежа ластівки». По-перше, цей сезон став найдорожчим з усіх. За попередніми підрахунками двісті двадцять один мільйон баксів, тобто приблизно по двадцять сім мільйонів на епізод. Разом із спін-оффами витрати на цю франшизу вже підбираються до одного мільярда доларів.
Та, на жаль, через збіг обставин, про які ми сьогодні поговоримо, цей бюджет майже не відчувається. Немає відчутного приросту масштабу чи епічності, як це буває в інших серіалах із зростанням кошторисів. Із останнього можна згадати Wednesday, де теж підняли бюджет на другий сезон, і це видно по картинці. Тут же трохи інакше. Почнемо зі слона в кімнаті, нового Геральта. Тепер його грає Ліам Гемсворт, бо Генрі Кавіл за чутками мав розбіжності з творцями. Він був тим голосом фаната, що прокидається в кожному, хто читав книги. Йому не подобалося, що роблять із серіалом, тож уже після другого сезону замислювався піти з проекту. А після третього таки пішов. Офіційна заява, що вони з творцями розійшлися за спільною згодою, бо він хоче приділяти час іншим проектам. І студії довелося шукати нового відьмака. І цей рекаст став одним із найгучніших за останні роки. І головне питання – чи вдалося Ліаму зобразити персонажа на рівні з Генрі? Коротка відповідь – не зовсім. Чому так? Бо четвертий сезон неможливо відділити від перших трьох. Ми звикли і полюбили Генрі за його гру, за те, яким він був відьмаком, за холод, стриманість, за якими ховалися почуття, які він щосили стримував, бо ж відьмаки не повинні мати емоцій, за те, яким він був ревним і щирим, коли справа доходила до Цірі та Йеннефер. І коли раптом бачимо зовсім іншого актора в цій ролі, який грає інакше і вкладає інші акценти, це помітно. Я впевнений, якби Ліам був із самого початку, зі сприйняттям проблем би не було. Він крутий актор і міг би гарно вжитися в роль. Тоді би і перука виглядала не так дико. Творці, очевидно, намагалися надати йому трохи схожості з Кавілом, але те, що пасує одному, не обов'язково пасуватиме іншому. І думаю, якби він був від старту, над виглядом попрацювали б краще. Є питання і до подачі. Коли дивишся на спокійне обличчя Ліама, на ньому часто є ледь помітна усмішка, така вже у нього міміка. У Генрі ж навіть із розслабленим обличчям відчувається вайб холоду, а іноді і крапля злості. І складається враження, що Ліам, попри спробу зробити свого відьмака, балансував між тим, яким він був у Генрі, і тим, яким хотів зробити його сам. І через це в нього виходив один і той самий вираз обличчя протягом цілого сезону. А репліки часто звучали тихим бурмотінням. Але в цьому винен не лише він, а й сценаристи з режисером. Якби Ліам був від початку, персонажа, скоріш за все, пропрацювали б краще, і ми б до нього звикли як до відьмака, і цих усіх питань просто б не виникало. До того ж, саме на цей сезон сюжетно припадала еволюція героя. Він стає більш емоційним, сповна приймає свої почуття до Цірі, перестає приймати її лише як дитину несподіванки, а як свою доньку. А також приймає сповна почуття до Йеннефер, яку справді кохає. Це добре показує його сон, де вони втрьох живуть як сім'я. І ця еволюція була б набагато природнішою з тим самим актором, а так відчуття ніби змінено не тільки актора, а й самого відьмака. І глядачу треба не лише звикати до нового обличчя, а й приймати нового персонажа. Як я вже казав, проблема не в Ліамі, а в творцях серіалу. На мою думку, він упорався настільки добре, наскільки це було можливо в умовах, що склалися. Проблема в тому, що взагалі довелося шукати заміну Генрі Кавілу. Заміна лише підсвітила проблеми серіалу.
Те, що раніше перекривалося неймовірною харизмою та грою Кавіла, тепер видно неозброєним оком. Це і відхід від оригіналу, і ігнорування шанувальників, і вигадування чогось нового без вагомої на то причини. Загалом, коли екранізують твір, нормально щось викидати, а щось додавати для підсилення ефекту на екрані. Не все з книги працює добре в кадрі, але коли зміни ламають причинно-наслідкові зв'язки всесвіту і не грають на користь сюжету серіалу, це вже не ок. Але про четвертий сезон як екранізацію поговоримо трошки пізніше. Загалом, якщо на мить забути про Ліама, точніше про те, що він замінив Генрі Кавіла, і сприймати цей сезон сам по собі, то, на мою думку, він не такий поганий, як багато хто пише. Мені в цьому сезоні сподобалося багато чого. Це і магічні баталії, зокрема головний бій магів, і красиві кадри, хореографія деяких боїв, хоч в них Ліам був не такий переконливий, як Генрі. Ну і музика, яка, як завжди, шикарна, і змогла місцями перекрити емоційне просідання сцен. А ще нові актори, зокрема Лоуренс Фішберн у ролі Регіса. Я полюбив цього персонажа ще з книги, за його поставу, стриманість та його історію. І Лоуренс дуже гарно його зіграв, попри деякі відмінності від книги. Але мені, наприклад, не вистачило від нього якихось більш академічних слів і довгих діалогів. І діалоги в подорожі Відьмака – то окрема історія. В книзі я дуже любив їх слухати під час їхньої мандрівки. Вони в них багато роздумують та кожен ділиться чимось своїм. Але у серіалі вони були трохи пласкими. Очевидно, що вони були скорочені, але через це і втратили свою глибину. Хоч, можливо, проблема в тому, що їх просто слабо прописали. Попри це, Регіс у серіалі вийшов класним, потайливим, загадковим і справді найрозумнішим у кімнаті. Також дуже сподобався Шарлто Коплі у ролі Лео Бонгарта. Він такий же жорстокий і такий же противний, як і у книзі, і виглядає феноменально, має своє хворе почуття гумору, і актору це вдалося прекрасно показати. Хоч Лео теж трохи відрізняється від свого книжкового образу, але він все одно огидно шикарний. Також у цьому сезоні ніби навмисно змістили акцент із Геральда на лінії Цірі та Йеннефер. Мабуть, щоб менше нагадувати глядачам про нового актора, але водночас, щоб більше розкрити самих Цірі і Йеннефер. І це рішення, як на мене, працює лише наполовину. Так, фокус на них помітний, але й дисбаланс між сюжетами теж стає дуже явним. Йеннефер справді тягнула сезон і була дуже крутою. Вона теж еволюціонує як персонаж, тепер готова на все заради Цірі і заради того, щоб знайти Вільгефорца. У її арці є цілеспрямованість, сила і зрозуміла мотивація. І саме це підсвічує, наскільки її лінія разом з магами сильніша і цікавіша за лінію Геральда, а подекуди і за лінію Цирі. Але є і інший бік, що у четвертому сезоні серіалу про Відьмака головною героїнею раптом виявляється саме вона. Лінія Цірі теж вийшла трохи кращою за Геральдову, але відчувається рубаною, як власне і в Геральда. Цірі змінюється найразючіше, їй знову доводиться робити все, щоб вижити.
І внаслідок цього проявляється її найтемніша сторона. Під кінець вона стає жорстокішою, темнішою, і це дуже незвично бачити. Так, Цірі і раніше доводилося робити різне, аби вижити, але не настільки, як тут. Лінія Геральта рубана і часом пласка, через дивні діалоги та камерність подорожі. У їхніх мандрах не вистачало динаміки. Так, були битви і екшен, та все одно залишалося відчуття, ніби подорож порубали і докинули кілька простих сутичок просто заради галочки. Чого вартий тільки перехід через болото і напад русалок. Це було нудно і, на мою думку, недоречно. До цього додаються різні візуальні дрібниці, які б'ють по сприйняттю масштабу. Деякі локації виглядають дуже просто і дешево, не відчувається, що бюджет майже чверть мільярда. Любисток залишився таким самим, як і у минулому сезоні, але особисто я добряче крінжанув із його музичного номера біля багаття. Також монстрів у сезоні бракує, тих самих, із якими мав би битися відьмак, а ті, що були, виглядали дивно, ніби їх додали в останню мить, щоб були, без логічного підтексту. Побудова сезону – це три окремі лінії, які фізично не перетинаються, а тільки сенсово перегукуються. Ми вже бачили щось подібне у першому сезоні, коли Геральт і Цірі мали власні окремі арки, але йшли назустріч одне одному. У «Грі престолів» таке теж працювало, і я особисто не міг дочекатися моменту, коли герої нарешті зустрінуться і складуть пазл разом. Тут, по ідеї, мав би бути той самий ефект, але його нема. Три лінії просто існують. Якби не Йеннефер, що прибула порталом до Відьмака, можна було б сказати, що це три непов'язані історії. І якщо чесно, той візит Йеннефер мені дуже не сподобався, але про це трохи згодом. Завершення сезону теж дивне, це ніби слухати ось цю пісню ось так. Сезон або треба було завершувати раніше, або додати ще дев'яту серію. Я розумію, що фінал має підігрівати цікавість до наступного сезону. Але тут це радше схоже не на кінець сезону, а на фінал першої частини, і що вже за місяць вийде друга. Як це було і з Венздей. Але, на жаль, це не так. Хай п'ятий сезон і відзнятий, реліз, мабуть, буде аж наступного року. До речі, гарним завершенням лінії Цірі могла б стати сцена із фільму «Щури», який Netflix тихцем випустив. «Щури» – це мав бути міні-серіал спін-офф про їх історію, але він вийшов таким собі, і тому його перемонтували у фільм та випустили практично без жодного промо. Сам фільм справді не дуже, але починається він зі сцени, де Лео Бонгарт везе Цірі, не скажу куди, щоб не спойлерити. Так от, ця сцена ідеально б закрила її арку в сезоні, залишивши правильне запитання, що ж далі, куди і для чого він її везе, і чому він її не вбив. А так, відчуття обрубаності. І таке саме і у Йеннефер, і у Геральда. І навіть поява Посвиста, а точніше Стрибога, та Німуе не допомогли все об'єднати.
Так, у них і не було такої задачі в оригіналі, але творці могли б через них позакривати деякі висяки. Якщо дивитися на сезон просто як на ще один шмат серіалу, картина виходить досить похмура. Так, у ньому є свої плюси: атмосферні моменти, крутий магічний бій, красиві кадри та шикарна музика. Але коли ці моменти доводиться буквально вишукувати під мікроскопом, значить, із сезоном щось явно не так. Я щиро хотів знайти в цьому сезоні щось хороше. І знайшов. Та правда в тому, що більшість часу він або нудний, або зроблений аби як, без драйву, зрубаною подачею та дивними рішеннями. Щоб отримати бодай якесь задоволення, доводиться свідомо відкидати рекаст, не згадувати про перше джерело і заплющувати очі на окремі ходи та сцени. Якщо для цього потрібно такі налаштування, оцінка серіалу говорить сама за себе. Тож так, окремі елементи працюють, але як сезон це слабка, рубана і нудна історія. А якщо говорити про четвертий сезон як про екранізацію, то тут усе іще гірше. З книжок тут, по суті, лишилися лише імена, назви та географія маршрутів Геральта і Цірі. Усе інше або перемішано до невпізнаваності, або відверто переписано. Подорож Геральта в пошуку Цірі взята з книги, але на екрані вона вийшла нудною. У романі мені було цікаво стежити за шляхом і слухати діалоги. Там персонажі відкриваються і розвиваються. Тут же все порубано на шматки. Діалоги нудні, а сама мандрівка виглядає безсенсово. Вони весь сезон ідуть не туди. Так, герої ще не знають, що Цірі немає в Нільфгарді, але в книзі це швидко розкриває Кагір, коли приєднується до загону. І виходить, що вони лише трохи блукали. У серіалі ж це цілий сезон, допоки не з'явиться Йеннефер на ніч до Геральта. Я дуже радий, що тут хоч були круті Регіс та Золтан. Вони додавали трішки приємності, але перекрити мінуси сценарних рішень не змогли. Та й не мали, бо це не їхня задача. Лінія Цірі і її приєднання до щурів теж, звісно, з книги, але характер у серіалі зробили значно жорсткішим і легковажнішим. Так, вона грабувала і їй доводилося вбивати, але в романі це не поглинає її настільки, як тут. Її роман із Містле на екрані вийшов максимально крінжовим, тоді як у книзі він був набагато милішим і добрішим. І прощання там теж було дуже теплим. Містле прийняла, що Цірі треба їхати, а сама Цірі рушила, щоб викрити обман Емгира з двійником. Попрощалися вони дуже мило. А коли ти розумієш, що це була їх остання розмова перед тим, як Лео Бонгарт вбив усіх щурів, то це прощання стає ще важливішим. Лінія Йеннефер і чародіїв – парадокс сезону. У серіалі це найсильніша частина, але у книзі майже нічого з того не було. Тут Йеннефер збирає всіх, щоб знайти Цірі і протистояти Вільгефорцу, фактично сама ініціює створення ложі. У книзі ж в неї акцент саме на тому, щоб знайти і урятувати Цірі, Об'єднання її не дуже цікавить. На першу зустріч ложі її взагалі приносить Франческа у вигляді статуетки, а не навпаки, як у серіалі. І долучається вона до них проти своєї волі. Та й призначення самої ложі інше – взяти владу у свої руки заради збереження і процвітання магії, і щоб керувати, а не просто радити королям. Лінія з Емгиром – це також не про книгу. У серіалі самозванка живе в замку разом із ним. У книзі ж він після публічного представлення двійника відсилає її геть і кидає всі ресурси на пошуки справжньої Цірі. Та й загалом, Емгир у цьому сезоні вже не виглядає як сильний і неймовірно розумний імператор. Загалом у сезоні маємо мікс книг: хрещення вогнем, трошки вежі ластівки, а ще дуже багато вигадок сценаристів та дивних сенсів від решти творців, зокрема від шоуранерки Лорен Шмідт-Гісріх. Спочатку, як тільки вийшов четвертий сезон, вона сказала, щоб фанати так не плювалися, бо, мовляв, відьмаків може бути багато – книжковий, серіальний або ігровий. Але вже після хвилі хейту на четвертий сезон заявила, що історію важливо вчасно завершити. Тобто вона йде з проекту, і після п'ятого сезону франшиза Netflix має закритися повністю. І знаєте що? Слава Богу, бо як екранізація це не просто слабке місце, це постійне розчарування. Четвертий сезон – це щось, що віддалено нагадує Відьмака, який колись був цікавим і крутим, попри свої неточності з оригіналом. А тепер це плоско і переважно нудно. Так, тут є кілька хороших сцен і справді сильна музика. Є Аня Чалотра, яка витягує все, що може. Місцями працюють окремі бої, інколи картинки приємні, і подекуди актори дають те, за що хочеться похвалити. Але якщо ці плюси доводиться буквально вишукувати, значить із серіалом щось не так на фундаментальному рівні. Також у цьому серіалі були безглузді смерті, яких не було в оригіналі, і які не сподобалися фанатам. На що, до речі, шоуранерка відповіла, що вони не безглузді і що вони спеціально продумані, щоб розкрити інших персонажів. Але все виглядає так, ніби вони просто хотіли зробити щось неочікуване, аби була якась несподіванка для тих, хто читав книги. Але такі ходи майже ніколи не працюють і виглядають погано. Також у сезоні не пояснили, чому Геральт має інший вигляд. Творці і не обіцяли, що це зроблять, але якби це зробили, хоча б через Посвиста чи Німуе, можливо, Ліама було б легше сприймати у ролі відьмака. Як продовження, цей сезон слабкий, хоч і зі своїми плюсами. Але, як я і казав, ці позитивні елементи не можуть перекрити решту невдач серіалу. А як екранізація, це просто-напросто мимо. І це мене найбільше бентежить. Якщо творці хотіли творити щось своє, треба було робити окрему історію, а не руйнувати вже готову і справді круту. Не дивно, що фанати книг ще раніше покинули чат. Це вже давно не той відьмак, заради якого всі збиралися. Я дуже хотів, щоб цей сезон мені сподобався, незважаючи на рекаст.
Я старанно шукав у сезоні щось хороше і знайшов, але правду не сховаєш. Усе решта переважно не дуже добре, а місцями просто погано. Що ж далі? П'ятий сезон, здається, приречений, оскільки він вже відзнятий, то остання надія на монтаж. Але я не думаю, що він якось витягне завершення. Можливо, за десять років хтось візьметься за нову адаптацію, і ця історія нарешті отримає екранізацію, на яку заслуговує. Поки ж маємо сезон, у якому позитив доводиться шукати із збільшувальним склом, а загальна картинка розсипається на очах. І добре, що ця багатостраждальна франшиза завершується. А для успіху ж треба було так мало. Просто триматися першоджерела і слухати фанів, голосом яких був Генрі Кавіл на майданчику. Пишіть внизу, що думаєте про новий сезон Відьмака. Можливо, у вас інші думки про цей сезон. В такому разі буде дуже цікаво їх прочитати. Що ж, а на цьому у мене все. Слава Україні і подяка всім українським силам оборони.